Так, сучко!
Здохни, нікчемна людино!
Ні!
Ні! О, чорт, здається, ми розбудили дитину. О боже, вибач. Так, зачекайте, тайм-аут, зараз повернусь. Тайм-аут. Упс.
Так, ви, народ, досить гучно поводились.
Ти розбив лютню об голову орка, а потім закричав «так, сучко».
Так, це було круто.
Просто не звинувачуй нас усіх.
Ти буквально прокричав це, Роване.
Хто? Я?
Вибачте, народ. О, як мило. О, боже. Вона така мила. Гаразд, зупинимось тут і продовжимо завтра. Ні, усе гаразд, просто будемо грати тихіше.
Справді?
На такому рівні нормально? Так.
На цьому рівні можна? Гаразд, боже, я більше нічого не скажу до кінця бою.
Добре, гаразд. Почнемо з вождя орків.
Здохни, нікчемна людино.
Ні. Коли він вже збирається розтрощити тебе бочкою, рейнджер натягує тятиву і стріляє. Влучає йому прямо в груди. І він опускає бочку дуже обережно.
Це було круто.
Як там? Так, добре. Чудово, Адаме, твій хід. Я підходжу, і я б'ю орка своїм посохом.
Так.
Чиста двадцятка. Так.
О, вперед!
Круто. Коли ти б'єш його дуже сильно, його щелепа відривається. Кров усюди.
Стоп, тут же дитина.
Вибачте, я захопився. Що, все гаразд? Може зробити його єдинорогом або що? Що? Ну це ж кров, жах і жорстокість. Ні, народ, це ж дитина. Вона ще не розуміє англійської. Гаразд, орк помирає. Бене, твій хід. Гаразд. Друзки! Вибачте, вибачте, це гучне заклинання, це звичка, це звичка. Це гучне заклинання, вибачте. Тихі друзки. Гаразд, так, підійде. Лунає надзвичайно потужний, але дуже тихий шум. Він розриває його грудну клітку. Вона вибухає назовні, вождь орків помирає, знищуючи усю територію. Усе летить у різні боки з руйнівним гуркотом. Бум! Усі рухайте речі! Усе летить! Бум! Бум! Тихий бум! Як вона? З нею все гаразд? Дуже гучні звуки, крики та вибухи.